Вже о 9 ранку перша смуга вулиці Саксаганської, що призначена для громадського транспорту, вщент забита автівками. Більшість водіїв поїдуть звідси лише увечері після роботи. На рейд за горе-водіями вирушає кілька екіпажів. Тільки-но заїхали на вулицю Саксаганського, інспектори вже рахують порушників.
Дані автомобілі, які тут зупинилися, заважають маршрутним транспортним засобам.
Не бачив знак або усі тут паркуються – основні аргументи порушників.
Можете щось пояснити по даному порушенню?
Якщо там знак стоїть, я його не бачу. Мені потрібно було зупинитися.
Просто не побачили знак.
Де ще є, мені не видно було.
Для тих, хто не помітив знак, на дорозі є спеціальна позначка, кажуть даїшники. На крайній правій смузі дозволяється зупинятися лише громадському транспорту. Автівки можуть заїжджати на неї тільки перед поворотом.
Порушили статтю 122.
Я ще їду, я ще не зупинявся.
Шановні, ви зупинилися. Ви порушили статтю 122, частину 1.
Чоловік переконує, хотів заїхати на парковку та не встиг.
Я ж сюда хотел заехать, потому что сейчас выйдет моя женщина, вот честно.
На перший раз ми вам зробимо усне попередження, запишемо.
Дякую.
Зрозуміли?
Сьогодні водію пощастило, інспектори лише попереджають, а це від 170 до 255 гривень економії для гаманця. Такий штраф за це порушення передбачає адмінкодекс. Нехтують правилами дорожнього руху і жінки.
Знаєте, що ви порушили правила дорожнього руху? Статтю 122 частину.
Ну, все стоят, ну, все стоят.
Всі порушують, так? Да? Тому і ви порушуєте, правильно?
<laughs> Ну, неумышленно.
Ну, неумисленно.
Вреда не нанесла никому.
Шкода таки є, кажуть водії громадського транспорту. Через припарковані автівки до зупинок не дістатися, а в часи пік чимало заторів.
6 рядов полосы движения, а всего действует только 4.
І людей також незручно висаджувати. І підбирати також незручно.
Лише на вулиці Саксаганського інспектори нарахували понад півсотні незаконно припаркованих автомобілів. За півгодини попередження отримали 10 водіїв. Це ті, кого спіймали на місці. А от як боротися з тими, хто припаркувався та й полишив авто на увесь день, інспектори не знають. Раніше у цьому їм допомагали евакуатори. Нині механізму боротьби з такими порушниками немає. Светлана Одаренко, Олексій Іванченков, П'ятий канал.